Любі дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури. Василь Сухомлинський «Чорні руки». Ми познайомимося з великим педагогом, поетом, письменником Василем Олександровичем Сухомлинським. Це мудрий учитель писав для дітей чудові твори, коротенькі, повчальні, дуже змістовні. Його любов до дітей була такою великою, як сонце. Хочу познайомитись з одним із його творів. Послухайте загадку. Є в людини дві сестриці, дві сестриці трудівниці. Очі мають справжню силу та легкі, неначе крила. Що це, діти? Так, це руки. Послухайте оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Чорні руки». Бабуся місила тісто. Тісто було пишне, м'яке, біле. «Спечіть мені голуба», – просить Юрась. Бабусині руки стали ліпити голуба. Ось з'явилися крила, тонкі, ніжні, а руки у бабусі чорні, зморщені, з висохлими пальцями. Не може онук очей відвести одних, наче вперше побачив бабусині руки. Дістала бабуся голуба з печі, поставила перед онуком, а його і їсти жаль. Білий, пишний, немов ось-ось злетить. «Бабусю, – питається Юрась, – чому руки у вас чорні-чорні, а голуб білий-білий?» «Якби руки у мене були білі, то не було б ні тіста, ні голуба», – тихо сказала бабуся. Юрась задивився на голуба і каже: «Дайте мені лопату, бабусю». «Нащо? Піду в сад копати землю». «Навіщо ж її зараз копати? Щоб руки почорніли. Бери, Юрасику, лопату». Дітки, як ви думаєте, чому у бабусі чорні руки? Бо бабуся багато працювала. А чи працьовиті руки насправді мають чорний колір? Ні, але їх так називають, бо вони багато трудяться. Малята, чому хлопчик захотів взяти лопату? Мабуть, щоб працювати, як бабуся. Дітки, дякую за увагу. Ви молодці. До зустрічі!